Війна розбудила в кожному з нас справжнього українця. Найкращі сини і доньки зі зброєю в руках творять історію нашої держави. А ми надаємо їм надійну підтримку з тилу. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше з життя міста дивіться прямо зараз у нашій програмі. Триває ремонт дороги по вулиці Небесної Сотні. Наразі бригади комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» продовжують заміну асфальтного покриття на проїжджій частині. Також приділяють багато уваги і пішохідній зоні. Саме про це наш наступний матеріал. Зважаючи на обмеження воєнного стану, у Кременчуці ремонтують лише найкритичніші ділянки доріг, ті, які є важливими частинами транспортної інфраструктури. Зараз тривають роботи на вулиці Небесної Сотні. Комунальні служби укладають перший шар чистового асфальту. Через це вже кілька днів поспіль проїзд по вулиці обмежений.
Є певні незручності для кременчужан, але просимо потерпіти. Шляхово-ремонтно-будівельне управління обіцяє зробити три полоси вже в чистовому виконанні. Далі, звичайно, будуть роботи по люкам ще. Необхідно буде опрацювати питання тротуарів, опрацювати питання заїздів на прибудинкові території, але основну роботу встигнемо зробити за цей невеликий, що лишився, період теплого часу.
На цьому тижні ми закінчимо роботи от саме тут між Соборною та Університетською. Ну і далі будемо продовжувати ці роботи. Тобто движення, ну, незручності для водіїв буквально 3-4 дня. І все. І далі буде нормальна, хороша і качественна дорога.
Увагу приділяють і проїжджій частині, і пішохідній зоні. У той час, поки шляховики-ремонтники замінюють дорожнє покриття, працівники благоустрою займаються майбутніми зеленими зонами. Містяни наголошують, що авжеж першочерговим завданням має бути допомога Збройним силам України, але й водночас важливо підтримувати життєдіяльність міста.
Молодці, що війна війною, а за людей думають. Оце моя думка така, що тому що дорога дуже погана була все, а все одно мир скоро буде.
Я думаю, що гарно роблять. Буде тут, по ту сторону буде ж квітник, я так думаю, да? Ну, я думаю, що гарно роблять.
Про чистоту й доглянутість міста говорять і переселенці, для яких Кременчук став новою домівкою.
Вообще красиво, мені нравится. Дай Бог здоров'я нашому меру. Всі переселенці, але ми вже прикипіли душою до Кременчука. Вообще, во.
Соціально відповідальний бізнес, який працює по вулиці Небесної Сотні, закликають доєднатися до благоустрою вулиць та подбати про ділянки, які прилягають до їхніх магазинів чи офісів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні депутати Верховної Ради України ухвалили кілька важливих законопроєктів, які саме дізнаєтеся прямо зараз.
Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька законопроєктів, що стосуються соціального захисту військових та дітей, які постраждали від війни. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. По-перше, це закон про право військового самостійно визначати членів сім'ї, яким будуть здійснюватися виплати у разі зникнення безвісти чи потрапляння у полон. У разі, якщо розпорядження військового не було, виплати в рівних частинах отримуватимуть дружина чи чоловік, діти, батьки, рідні брати та сестри. Окрім цього, у парламенті прийняли закон, який стосується соціальної підтримки дітей, які постраждали внаслідок агресії РФ. Їм гарантуються соціальні та медичні послуги, компенсація за шкоду життю та здоров'ю, послуги з оздоровлення і відпочинок. Також народний обранець Юрій Шаповалов у Фейсбук додав: запровадили є посвідчення ветерана як основний документ, що значно спростить процедуру призначення пільг для захисників. Окрім того, ухвалили євроінтеграційний закон про основні засади державної кліматичної політики, а також законопроєкт щодо вдосконалення функцій НБУ з державного регулювання ринків фінансових послуг для боротьби з різними фінансовими шахрайствами. Робота уряду триває. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
За добу у Кременчуці та Кременчуцькому районі встановлено факт тяжкого тілесного ушкодження жінки. Виявлено тіло чоловіка та вилучено наркотичні речовини. Детальніше дивіться вже за мить.
Вночі 7 жовтня до відділення поліції Крюківського району надійшло повідомлення про отримання тяжких тілесних ушкоджень 58-річною мешканкою Кременчука. Під час словесного конфлікту чоловік 1985 року народження поцілив зі зброї у жінку, внаслідок чого вона отримала проникаюче поранення черевної порожнини.
Під час оперативних заходів та слідчих дій по місцю мешкання вилучено засіб, з якого здійснено постріл. Наразі його направлено на експертне дослідження. Проведені першочергові слідчі дії, що підтверджують причетність останнього до скоєного.
Наразі вирішується питання щодо вручення підозри, а також обрання міри запобіжного заходу чоловікові, що ймовірно причетний до скоєння злочину. Також сьогодні, 8 жовтня, о 10:30 ранку поліцейські отримали повідомлення про тіло місцевого мешканця 1974 року народження на Молодіжному.
По вулиці княгині Ольги було виявлено тіло чоловіка. На місці події зараз працює слідчо-оперативна група. Також з залученням судово-медичного експерта проведено огляд тіла померлого. Ознак насильницької смерті не виявлено. За фактом вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження задля встановлення причин смерті кременчужанина.
Крім того, поліцейське відділення поліції номер 2 в одному із сіл Кременчуцького району під час проведення слідчих дій на території приватного домоволодіння виявили чоловіка, який незаконно вирощував коноплі.
Речовини, які вилучені, направлені на експертне дослідження. За даним фактом слідчими Відділення поліції номер 2 розслідується кримінальне провадження частиною 1 статті 310 та частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України.
За даним фактом також тривають слідчі дії. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося відкриття меморіальної дошки на честь художника Олександра Черепанова. Пам'ять про видатного талановитого митця закарбували на будинку у Кременчуці, де він проживав. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні на одному з будинків Кременчука відкрили меморіальну дошку на честь талановитого художника, поета та педагога Олександра Черепанова. Встановили її на будинку за адресою вулиця Кременчуцьких артилеристів, 5, де саме жив і творив чоловік.
Сьогоднішня подія для нашої родини, для мене особисто хвилююча, дуже важлива і, звичайно, несе скорботу, але заспокоює дещо те, що пам'ять про нього залишиться. Залишиться на цій дошці його портрет, залишиться його ім'я в книгах, в картинах. Він дуже любив наше місто, висвітлював його красиві місця, писав багато робіт, пейзажів.
Ініціатива щодо увічнення пам'яті Олександра Петровича надійшла від його дружини Наталії, мешканців будинку та колег художника.
Відкриттю цієї дошки я завдячую багатьом людям. Друзі, німецькі колеги звернулися до мерії нашого міста, до мера Віталія Малецького з ініціативою увіковічнити пам'ять Олександра Павловича. І цю пропозицію було підтримано, було вирішено зробити таку дошку.
Все своє життя Олександр Черепанов присвятив творчості. Він створив понад 1000 художніх та дизайнерських робіт, які відомі не тільки у Кременчуці та в Україні, а й за кордоном. Писав книги та вірші, навчав мистецтву молодих дизайнерів у різних навчальних закладах. У вересні 2022 року чоловік пішов з життя, але пам'ять про нього і його творчість залишиться у серцях кожного, хто знав його.
Олександр – це світла людина, це людина з великої літери, це людина мистецтва. Це великий друг управління культури і туризму і всіх, хто сьогодні прийшов.
На відкриття меморіальної дошки прийшли близькі, друзі, колеги Олександра Черепанова. Його знали як гарного друга, чоловіка, турботливого батька і дідуся. В пам'яті кожного він завжди буде доброю, світлою, талановитою людиною.
Стрункий, чорнявий, з такою курчавою бородою, весь такий натхненний, високий, гарний чоловік. Людина була світла, завжди з гумором. Коли б до нього не звертався, він завжди розкаже якийсь анекдот або якусь річ розкаже таку, яка з ним трапилась. І спілкуватися з ним було дуже весело і гарно. І пам'ятати ми будемо його завжди.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У рамках трьохмісячника чистоти комунальні підприємства Кременчука виконують роботи з прибирання сміття та опалого листя. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Вже другий місяць у Кременчуці триває традиційний трьохмісячник чистоти і порядку. Працівники комунальних підприємств «Благоустрій Кременчука» і КТП 1628 прибирають і вивозять з території міста сміття, облагороджують закріплені за підприємствами території.
Сьогодні на вулицях міста у нас працюють три бригади по збору крупногабаритного сміття, два вакуумних пилососа і три бригади по збору опалого листя, плюс садовий пилосос. На сьогодні ми виконуємо різноманітні роботи як по збору крупногабаритного сміття, так і збір на вулицях міста, в прилеглих територіях жилого масиву, збір листя.
За вересень у Кременчуці зібрали та вивезли понад 3,5 тисячі метрів кубічних опалого листя. Вакуумними пилососами прибираються прибордюрні частини дороги, червоні лінії та проїжджі частини. Аби полегшити процес прибирання, працівники комунального підприємства звертаються до кременчужан.
Велике прохання до наших мешканців, управляючих компаній сортувати на сьогоднішній день лист окремо від крупногабаритного сміття. Це упрощує нам роботу і більше роботи об'ємів ми можемо виконувати по місту.
Вносити опале листя та гілля кременчужани можуть на спеціальні місця біля контейнерних майданчиків або на місця, позначені табличками. Жителі приватного сектору на місця, які визначені містянами разом з інспектором за станом благоустрою. Також кременчужан просять не нехтувати правилами сортування.
Також у нас є велика проблема по місту – це складування твердопобутових відходів і великогабаритного сміття. Майданчики для великогабаритного сміття пристосовані для тих речей, які мають великі розміри і не можуть поміщатися в контейнер.
Якщо у вас виникли питання щодо прибирання чи вивозу сміття, ви завжди можете звернутися за додатковою інформацією за номером. Комунальні служби Кременчука невпинно працюють над підтриманням чистоти і порядку у місті. Завдяки злагодженій роботі комунальних підприємств мешканці можуть насолоджуватися чистими вулицями та доглянутими територіями. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихованці СК «Кремень-Дзюдо» взяли участь у двох всеукраїнських турнірах, присвячених захисникам України. Із якими результатами повернулися юні дзюдоїсти додому, розкажемо далі.
Нещодавно вихованці СК «Кремень-дзюдо» взяли участь у всеукраїнському турнірі у місті Ромни. Цей турнір був присвячений пам'яті воїнам, загиблим при виконанні військових обов'язків, героя України полковника Олександра Аніщенка та народного героя капітана Максима Савченка. Участь взяли юнаки та дівчата 2008, 2010 та 2011-2012 років народження з усіх областей країни.
Це вже 10-й турнір всеукраїнський, який мав відбутися в місті Суми. На жаль, зі складною ситуацією він пройшов в місті Ромни. Але масштаб турніру не зменшився. Були присутні близько 250 спортсменів з різних куточків країни. Наші спортсмени 2008-2009 років народження приймали участь в ньому по відбору і до підготовки до чемпіонату України. Це вже другий турнір, в якому приймали цей возраст участь. Також змогли привезти з чотирьох спортсменів чотири медалі.
Валерія Черкашина займається дзюдо вже протягом 2 років. Свій шлях у спорті дівчина розпочала ще у Покровську, але через повномасштабну війну була вимушена поїхати з рідного міста. Та заняття спортом не покинула. На всеукраїнському турнірі дівчина посіла третє місце.
Я боролася три сутички, в двох я одержала перемогу удушливим прийомом, одну, на жаль, програла. Я стала третьою. Я планую працювати надалі, тому що хочу найбільших результатів в спорті.
Також спортсмени СК «Кремень-дзюдо» гідно представили наше місто у Кропивницькому на всеукраїнському турнірі, присвяченого воїнам сил спеціальних операцій. На змаганнях за медалі боролися понад 350 спортсменів з різних куточків України.
Миколаївська, і Харківська, і Одеська область, і Полтавська, місто Київ було представлено, Кіровоградська область. Дзюдоїсти нашого клубу спромоглися вибороти дві медалі, дві бронзових. Один з них спортсмен з селища Недогарки, який тренується в нашому клубі в тому місті, зараз їздить до нас сюди.
Щоденні наполегливі тренування та прагнення до перемог лежать в основі успіху на змаганнях. Олександр Пашко приїжджає на тренування з Недогарок, аби займатися улюбленим спортом та досягати гарних результатів. На всеукраїнському турнірі у Кропивницькому хлопець здобув бронзову нагороду.
Боровся я чотири сутички, три виграв, одну програв. Боровся у вісовій категорії до 73 кг. Це були мої перві змагання у цій вісовій категорії. Перша сутичка була для мене сама тяжка. Боровся аж до голден скора. Виграв. Другу сутичку вийшов, зробив задню підніжку. Третю сутичку я програв в півфіналі. І четверту за третє місце також зробив задню підніжку і виграв.
Вітаємо кременчуцьких спортсменів та їхніх тренерів з досягненнями та вдячні нашим захисникам за можливість для молоді розвивати спортивну кар'єру навіть під час війни. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Період студентства – це не лише постійне навчання, але й спілкування та різноманітні активності. Усі деталі про турнір з волейболу серед команд КРНУ імені Остроградського, який нещодавно стартував, дивіться у наступному сюжеті.
У манежі спортивного комплексу «Політехнік» розпочався четвертий традиційний турнір з волейболу серед студентів та вихованців фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Осінній тур. Тут зараз перебуває 7 команд, всі вони або з КРНУ, або з коледжу КРНУ. Один з турів нашого волейбольного турніру, потім буде проведено навесні загальний турнір для переможців, які будуть нагороджені призами. Всі сьогоднішні учасники отримують призи. Команда формувалася абсолютно добровільно, без обмежень по курсу, без спеціальностей.
Цей турнір став доброю традицією і можливістю для студентів університету та вихованців фахового коледжу обмінюватися досвідом і з користю для здоров'я проводити час.
Діти займаються спортом, є перспектива на майбутнє. Зараз ми проводимо змагання кафедри ЗЛФК і коледжу разом. І бачите, скільки тут студентів, змішані команди. Ну, все для студентів, все для дітей.
Учасники змагань, хоч і з обережністю оцінюють свої шанси на перемогу, однак планують боротися до фіналу.
Я у школі грав. Декілька разів їздив на змагання. Перемогу навряд чи, тому що ми бачимо, що тут грають професіонали. Але хоча б живими вийти.
Вже третій раз приймаю участь в цьому турнірі. Передчуття, такий бойовий тут дух, суперництво аж віє. Тому класно, дуже гарні емоції завжди отримую. То сподіваюся на гарну гру.
Наступні ігри в межах цього турніру відбуватимуться вже цієї п'ятниці. Тож бажаємо усім спортсменам сили духу та нехай переможуть найкращі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учора на сцені міського палацу культури сучасний театр представив неймовірну постановку режисера Дмитра Рачковського «Вій». Як все було, бачили наші журналісти.
Вчора у міському палаці культури відбулась довгоочікувана подія. Сучасний театр представив виставу «Вій», яка занурила глядачів у світ містики і таємниць. Адаптація відомого твору Миколи Гоголя поєднала класичну історію з сучасними театральними технологіями, створивши справжню магію на сцені.
Вибачте, панночко, я в дорозі зовсім здичав. Подорожую, знаєте, любуюсь місцевістю тутешньою, річками, озерами, комашками всякими. Ліг відпочити, а тут ви.
Постановка Дмитра Рачковського здивувала глядачів не лише інтригуючим сюжетом, а й потужною акторською грою та яскравими декораціями. За допомогою світлових і звукових ефектів, сценічних технологій і майстерної хореографії постановка занурила зал у загадкову атмосферу.
На подію завітало чимало кременчужан, поціновувачів театрального мистецтва.
Подобається. Ми вже були, Конотопська відьма були на ній теж сподобалось, вирішили ще завітати.
Рішили піти подивитися виставу, переключитися від буденності.
Цікаво подивитися, що буде. Думаю, це така моральна підтримка, да. І також тут збори на ЗСУ збирають, і це також допомога нашим хлопцям. Думаю, це дуже гарно.
Ця вистава є чудовим прикладом того, як сучасний театр здатен привернути увагу до класичних українських творів, надавши їм нових фарб та емоційної глибини. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава українським воїнам, які щодня зі зброєю в руках боронять наші землі. Вистоїмо, переможемо. Слава Збройним силам України!